150 тисяч гривень від держави отримав харків'янин Олексій Альошин, підприємець та волонтер, який нині разом із родиною мешкає у Горішніх Плавнях. У жовтні 2022-го він подав заявку на конкурс мікрогрантів за державною програмою «єРобота». Кошти отримав для розвитку власного бізнесу, який від початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації започаткував як волонтер. Виготовляв буржуйки для обігріву військових на фронті. Чому саме така ідея буржуйки? Ви їх раніше виготовляли? Це ваш бізнес був чи волонтерство?
Ні, мій бізнес продаж автозапчастин з 96-го року. Це була така потреба у військових. Я їм допомагав запчастинами, і так вони ще питали за якісь буржуйки. Ну, мій, скажімо так, колега, конкурент, так що ли, по автозапчастинам почав їх виробляти на станках з ЧПУ, ну, як цех, так. І тому і возникла ця ідея продавати їх в іншому регіоні, в котрому я зараз проживаю.
Попит народжує пропозицію, і згодом потреба придбати металеві печі з'явилася і у цивільних. Тож ідею Олексій вирішив розширити і почати продавати буржуйки. Деталі для печей, які раніше виготовлятимуть у Харкові, а от збиратимуть вже у Горішніх Плавнях. Звідси й продаватимуть. Перш ніж отримати кошти, Олексій Альошин пройшов всі етапи погоджень та співбесід із фахівцями центру зайнятості та Ощадбанку.
25 листопада була співбесіда онлайн за участю Центру зайнятості Ощадбанка. Пройшов перевірку у Ощадбанку, ну, як клієнт банку. Ну і все. Було прийнято рішення надати мікрогрант. Я його отримав 30 грудня, і зараз все тільки починається.
Згідно із умовами мікрогранту, підприємець планує створити одне робоче місце, а гроші мікрогранту витратити, зокрема, на придбання сировини, тобто металу, створення та наповнення сайту, оренду приміщень і закупівлю обладнання. Війна змушує перепрофільовуватися майже у будь-якій підприємницькій діяльності. Так пан Олексій став пан Енерго. Нехай щастить у новій справі. Сумарно від початку реалізації програми «Власна справа» понад 3 тисячі підприємців отримали гранти на суму майже 800 мільйонів гривень. За попереднім підсумком фахівців Державної служби зайнятості, в Україні буде створено понад 8 тисяч нових робочих місць.